Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні четвер, сімнадцяте квітня. Освячення продуктів великоднього кошика має глибокий духовно-релігійний зміст та є складовою літургійного дійства. У кошику кожен продукт, що символізує та означає, вказує на глибокий зв'язок між матеріальною і духовною реальністю, взаємовідносини творіння із Творцем. Великдень – свято родини з обов'язковим сімейним святковим обідом, щедрим на скоромні, посвячені у церкві смачні наїдки. Спеціально для Великодня тримають кошик і вишитий особливим візерунком рушничок. Ще з вечора в суботу кошик наповнюють святковими стравами. За мить продовжимо. Олена Чебанюк, старший науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Якщо буде бажання, хоча я знаю, наскільки в таких блоках так цікаво ми говоримо завжди, що ви уважно слухаєте, а вже після ефіру нам телефонуєте, дякуєте за такі теми. Ну і будемо раді вас почути вже і в прямому ефірі, тому будь ласка. Рада вас бачити, Олена Юріївна, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Дякую, що сьогодні в чистий четвер знайшли для нас час, тому що сьогодні насправді досить велику кількість роботи треба було і раніше господині робили саме цього дня, зокрема, зокрема пекли паски.
Так.
Це такий день. От розкажіть про особливості, а після того до Великоднього кошика перейдемо, про особливості чистого четверга.
Ну, чистий четвер вже все мусить до чистого четверга бути приготовлено.
Угу.
Тому що кажуть, що сьогодні зранку, ще поки не встало сонце, навіть ворон носив своїх пташенят купатися до річки. Тому намагалися зранку встати ще до схід сонця, вимитися, хазяйка піднімала всіх, вимивала, всіх вдягали всі в свіжі сорочки, ем, такі вже, значить, ем, святкові. Відповідним чином повністю був змінений інтер'єр в хаті, всі ті рушники, скажімо, таких стриманих тонів, які висіли до посту, вони змінювалися на пишно вишиті, веселі.
Угу. Такі урочисті, так?
Так, до цього вже було все вимазано, вимито, підмазано, приготовлено, тобто вже створений той піднесений настрій, настрій свята, який ми всі відчуваємо, його не можна передати, його можна тільки відчути. І тому, відповідним чином, вже приступали до дійсно цього і внутрішнього приготування до великого свята, і відповідним чином на жінці, на хазяйці, на господині лежала вся відповідальність за приготування, якщо можна сказати, такого кулінарного, значить, бо, коду, як ми говоримо, цього свята.
Угу.
І тому приступали дійсно на більшості території, сьогодні приступають до випікання пасок. Ну, треба сказати, що пасок випікали дуже багато.
Багато випік- випікав, так?
Дуже багато випікали пасок, тому що треба було і до столу, треба було і в церкву, треба було обов'язково роздати паски тим, хто немічний, хто не може вже собі приготувати, чи жебракам, чи старцям, яких сприймали завжди таких людей, як певним таким зв'язковим, якщо можна сказати, медіумом між світом живих і світом мертвих.
Угу. Угу.
І відповідним чином, чим більше ми одарюємо на перший, другий, третій день Великодня людей, тим більше, ну, ми більше робимо гарних справ. У нас був дуже якось в експедиції смішний такий випадок. Ми були на Покутті, на третій день ми приїхали в одне село, і нас зустрічають, значить, так, і нас зустрічає, значить, жінка, і вона так радується, вона так радується, що ми приїхали.
Це якраз під час Великодня, так? Так.
І причому я відчуваю, що вона абсолютно щиро цьому радується, я не можу зрозуміти, тому що <laughs> експедиція не мусить викликати такі позитивні емоції. Ми приписали це все тому, що ми, значить, київські вчені, а насправді вона шукала в селі, кому подарувати паску. Ну кому в селі?
Я так щось і подумала, багато вона наготувала цього, я так розумію.
Але справа в тому, що в селі знайти таких людей було майже неможливо. Це Покуття, там дійсно кожен готує.
Угу.
До речі, дуже цікаві ці паски. Нарешті вона побачила київських науковців, яких можна дарувати. До речі, паски там роблять це на Покутті, це Івано-Франківщина, досить е, долинні ці райони.
Угу, угу.
Ну, прекрасні, ви знаєте.
Я так розумію, що в кожному регіоні якісь свої особливості, правда?
Так, там роблять великий хліб, великий хліб, але його прикрашають такими е, кривульками, які мають дуже давню символіку.
Угу. Так. Угу. Символі.
Це символ сонця, це такі солярні, значить, оці от, е, е, сим, символіки. Я таких, до речі, пасок просто ніколи не бачила, вони дуже такі великі. Е, і для того, щоб дійсно, щоб його в пасківник, то який треба мати кошик для того, щоб їх туди, туди, значить, прилаштувати. Ну і дуже цікаво, от ми говорили про те, що якраз на четвер в дуже багатьох традиціях в Україні є таке уявлення про те, що саме в четвер уже оця межа між світом живих і світом мертвих, вона зникає.
Так. Угу.
І від Так, в четвер якраз є таке, таке от уявлення про Пасху мертвих, про те, що вже ввечері в церкві, значить, можна їх побачити, вони всі там збираються.
Саме цього дня, так? Угу.
І в, на Гуцульщині там спеціально печуть, крім пасок, ще печуть такі невеличкі булочки, вони називаються кукуци.
Їх роблять у вигляді пташечок, у вигляді квіточок. Ну, ви знаєте, душа, пташка, уявлення – це дуже така давня символіка.
А зараз взагалі кажуть, якщо з сьогоднішнього дня пташечки до вас прилітають або на підвіконня, я вже ж про, чо- про це вчора говорила, а сьогодні побачила, як у нас теж біля студії у нас на підвіконня збираються пташечки і щось співають. І кажуть, що це дуже добрий знак саме в ці дні.
Ну так, і відповідним чином, значить, ем, е, готують оці кукуци, і е, дітки ходять ввечері, саме на чистий четвер, вони ходять ввечері від одного, е, значить, господаря до другого, так як ходять колядники і щедрівники, їх називають кукуцари.
Угу. Угу. Угу.
Вони ходять і відповідним чином вони, значить, е, ну так, виголошують: гріти діда, дайте хліба, аби вас весь Бог грів добром. Відповідно, збирається все сміття, яке є в хаті, і його спалюють. І в, дру... в інших регіонах там, скажімо, через це сміття переплигують. І оце от вважається, як і на Різдво у нас, відповідним чином є такі звичаї спалювати ді- дідуха, оце от уявлення про діди, про душі померлих предків, тому що Великдень – це свято і мертвих, і живих, і тих, хто ще має народитися, тобто всього світу. Тому, відповідним чином, в Україні така традиція обов'язково на Великдень, щоб сім'я зібралася за столом, щоб нікого не було в дорозі. Тому, відповідно, приїжджають, наприклад, я знаю, що от ми в минулому році були в Надвірнянському районі, якраз на Великдень, теж в експедиції, і я знаю, що туди приїжджали з усіх куточків, і з Іспанії при...
Угу.
намагалися повернутися, з Португалії, і навіть з Америки і Канади, тому що це дуже добре.
Їхали додому, до батьківської хати, так?
Так, так, до батьківської хати. Тому що це дуже добре, це тоді, коли ми всі разом. Тобто це така єдність світу, такий космічний, я би навіть сказала.
Ну, це як Різдво, правду кажуть, всі мають бути вдома в одній хаті.
Ну, але справа...
Але тут ще більше, я так розумію, в цьому, так?
Так, ви знаєте, я спеціально задавала питання протягом багатьох років, коли ми були в експедиціях майже в, усі, в усіх куточках України, до речі, на Донеччині в тому числі, і на Харківщині, і на Луганщині ми були.
Угу. Угу.
І для української ментальності характерно те, що Великдень є найголовнішим святом. От для західної культури, особливо для західної європейської, найголовнішим святом є Різдво, а для українців Великдень.
Різдво, так? Угу.
Великдень – це не тільки ем, Воскресіння Бога, це не тільки воскресіння природи, це воскресіння нашої душі, яка от протягом цих семи тижнів вона проходила певний іспит. І от ми всі проходили певний іспит.
Ой, мені здається, що ми важкувато. Ну, я про себе не буду про інших, але важкувато якось проходили цей період, по-різному, день на день, і це правда.
А,
Ну, тут ситуація така.
але справа в тому, що ми, да, але справа в тому, що от кожен, хто перебуває в цьому, ну, я б не, таких розумних слів не хочеться говорити, але той, да, ні, в тому, хто перебуває, значить, тут в цьому, от, приймає цей піст, розуміє, що це таке, навіть якщо він не постить, він здає екзамен.
Угу. Та кажіть, як хочете, та.
І ми мусимо собі самі відповісти на це питання, ми здали його чи ні. Якщо ми його не здали, то нам доведеться його ще раз складати, цей самий іспит. І тому, відповідним чином, оце от відтворення, це от відчуття того, що ти пройшов досить таки важкий оцей от відрізок свого шляху, воно дає звичайне полегшення.
Угу.
Але для українців це найбільше, найулюбленіше свято. Є прекрасне оповідання у Михайла Коцюбинського для загального добра, там в такий от дуже складний для себе період життя, значить, пов'язаний з, ну, з матір'ю, яка помирає, значить, людина згадує, чоловік, головний герой, він згадує, а що було найкращого в його житті.
Угу.
І от він згадав великодний ранок, коли яскраво світить сонце, коли високе синє небо, коли цвітуть сади, і мама, значить, напекла цих пиріжків, красива, молода ще, добра мама, і вони поклали в їх пазуху, вони гріють пазуху, і він зрозумів, що ніколи в житті він не був так наповнений повінця оцим відчуттям життя і щастя.
Пиріжки.
Ну, це таке поетичне.
Ой, красиво. Я б на цьому не завершила, бо якось емоційно ви мене трошки, але красиво дуже.
Ну, от для, для нас, да, для українців, для землеробів, це початок нового аграрного року, це от запах цієї землі, відчуття поля.
Я вас зрозуміла. Угу. Угу.
Тобто навіть такі дачники, як я, знаю, що це таке.
<laughs> Знаю, буду чим зайнятися.
Да.
У нас, так ми з вами багато говорили вже, у нас залишається менше п'яти хвилин. Великодній кошик. Ну, ви вже про пасочки почали говорити. Що має бути в великодньому кошику? Розкажіть про символіку його.
Ви знаєте, це теж залежить від регіону, і це, да, абсолютно по-різному, це залежить від регіону, а ще залежить і від місцевих традицій.
Угу. Так, у всіх по-різному, правда? Угу. Угу. Угу.
Ну, от, наприклад, я для себе в минулому році, знову ж таки, ми були в селі Фітьків, це Надвірнянський район Івано-Франківської області, і там я вперше побачила, як до великоднього кошику хазяйка клала картопельку, вона клала морквинку, вона клала кукурудзу, вона клала е, цибульку, і нам вона пояснює, що я роблю це тому, що все, що буде посіяно, це, до речі, до ментальності українців, все, що буде посаджено, воно мусить обов'язково бути посвяченим.
Та ви що, перше, цю картопельку взагалі не знала. Так.
Потім, відповідним чином, обов'язково хліб, це паска, обов'язково яйця, значить, фарбовані, розписані будь-які, масло, сир.
Так, так. Угу. От мало хто кладе, а я знаю, масло треба, сир. Мало хто, до речі, ці, от саме от два продукти ці кладе.
Так, значить, ми рослинний і тваринний, оце от, такий от бік цього кошика, якщо можна сказати.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно, м'ясо, це, як правило, буває свинина, тому що свиня – це таке тотемна тваринка, яка уособлює сонце.
Так. Угу.
А Великдень колись був пов'язаний іще із днем весняного рівнодення. Це теж солярне сонячне свято. Тому, відповідним чином, мусить бути ковбаска, мусить бути сало, мусить бути шпондер, тобто варений коп.
О, шпондер. Весь ефір попередній блок намагалася це слово пригадати.
Да.
Шпондер. О.
Шпондер, да, відповідним чином.
Угу.
І е, все це прикрашається барвіночком, все це накривається рушничком кожного року. І це все, що там є. Там мусить бути ще свічечка.
Я, якщо не помиляюсь, якось в одному з ваших інтерв'ю, зараз вже не знайду, о, знайшла, що я говорю, що ніж має бути. Я не помиляюсь про це?
Так, от ні-ні-ні, мусить бути ще сіль і обов'язково ніж, тому що посвячений ніж, тобто ви будете різати паску.
От я хотіла вас запитати. От поїсть... Так.
Ви коли прийдете додому, то перше яйце, я чула, як ви попередні казали, перше яйце мусить бути поділене на ту кількість ем, людей, які зібралися за великодним столом.
Так. Угу.
А ми говорили про те, що це зібралася вся сім'я. І оця от єдність, а в тваринному коді яйце-райце, воно уособлює Всесвіт.
Угу.
І от він ділиться на долі.
Угу.
А доля – це не тільки частина, а це ще й ваша доля, ваша безпосередня. І оця от єдність, яйце, яке поділене на рівну кількість, і яке поділене між всіми, хто зібрався за нашим столом, якраз і уособлює цю долю від загального добра. Цей рушничок, він теж непростий. На Поліссі їм відганяють хмари, їм лікують, якщо йде чорна така градова хмара, її відганяють цим рушничком. Він як лікувальний в нього за хворих діток в нього завертають. Тобто все, що там було в цьому кошику, воно освячене і набуває священних, магічних таких от рис.
О, слухайте, сьогодні так завершимо. Починали, відверто скажемо, не досить емоційно, можливо, не досить на позитивній ноті, а завершимо на досить такій позитивній ноті. Чистий четвер. Будемо сподіватися, що...
Ну, чистий четвер у нас ще є час приготуватися.
Так.
Паски можна ще пекти і в суботу, і в, обов'язково тільки в суботу їх і фарбують, в п'ятниці їх, значить, намочують, а вже там фарбуються вони в суботу зранку.
І в суботу ж можна яйця красити, правильно? Так. Угу.
Тобто у нас починаються дуже відповідальні дні, тому що ми мусимо зосередитися, особливо завтра, в Страсну п'ятницю, на своїх проблемах, на тому, що у нас є, обдумати все те, що ми вже прожили. А попереду у нас світле майбутнє і смачної Пасхи, і веселих свят.
Так, ми обов'язково завтра все-таки продовжуємо працювати в прямому ефірі. І завтра ми будемо показувати, як можна в суботу буде пофарбувати так цікаво яйця. Це в нас завтра такий майстер-клас невеличкий, тому, шановні глядачі, завтра не пропустіть. Вам дуже дякую, побачимося після свят. Олена Чебанюк, старший науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського, була гостем у нашій студії. На сьогодні все. Побачимося завтра. Нехай щастить.